Так, що ми маємо на обрізочку? На обрізка є така ситуація, що є старий персик. Зверніть увагу, старий персик. Зараз я все детально вам розкажу і покажу. Чому він старий? Тому що він дуже старий. Моя задача його зараз обрізати правильно, щоб він плодоносив і при цьому зберігся сорт. Тому що був би сорт поганий, ніхто його би не тут не тримав. Зараз все детально покажемо, як правильно працювати. І що було зроблено для того, щоб пустили ось молоді пагони. Всі ми знаємо, що хорошо персик закладає на однорічних пагонах. Тому наша задача, як в персика, в дерева, потрібно, щоб у нас були е, молоді пагони. Тоді ми будемо, звичайно, мати врожай. Дерево це росло аж туди, он, так як ті сливи і, і, і яблуні. З, е, були проведені зрізи. Тобто ось були такі гілки старі, да? Поняли? І зрізалися на ось такі о, по сантиметрів двадцять-двадцять п'ять пеньки. Ось такі, як ось, наприклад, в цьому випадку. Для того, щоб вони пустили нам з сплячих бруньок е- нові пагони, з яких ми далі формували би. Дивіться, яка ситуація. Персик сам по собі, він не дуже завзято пускає е, нові гілки. Тому таких пагонів, таких пеньків треба робити чим побільше, якщо у вас є змога. Поняли, да? Отак воно росло доверху, і все це було позрізалося. Дивіться, цей нам пеньок нічого не, нічого не дав. Ось цей пеньок, ось такий, бачите, був зріз. Сюди така, звідси росла дуже висока гілка. І він зрізав, і він нам дав, дивіться, яких дві мощних, хороших гілки, з яких ми будемо зараз формувати нашу крону. Поняли, да? Ось цей пеньок нічого не дав. Бачите, он той далі дав. Тобто тут процентів п'ятдесят на п'ятдесят, е, що вони можуть повистрілювати. Тобто, зрозуміли, да? Е, якщо у вас вони високо ростуть, ці дерева, ви так їх зрізаєте, ось по цій своїй старій деревині. І з надією, що тут вистрілять нові пагони. Ось, поняли, да? Тоді ми будемо з ними хорошо працювати. Давайте зараз покажу, що ми тут маємо зараз робити. І при цьому, при цьому, коли ви так позрізаєте, у вас будуть молоді пагони, дерево відновиться. І повірте мені, з цією кореневою системою, що тут зараз вже є в цьому дереві, воно буде набагато краще, набагато будуть кращі плоди. Коли ви вже отримали ось такі ці пагони всі, диви, а ну покажи, покажи, <laughs> такі галоші. Це, до речі, завтра вже новий рік, щоб ви понімали, да? Завтра новий рік, а це ми, де ми працюємо і як це працюємо. Все, коли ми отримали такі пагони, наше дерево відновлене. Таких є два секатори, один на такий зріз, другий на, на кувальню.
Е, не знаю, ну, мабуть, цим буде. Це, до речі, там просили мене розказати. Це Гюнтек германський. Я не знаю, чи зараз є такі, продаються, чи не продаються. А це, е, як це ця? Дніпро, Дніпро М. Ну, я вважаю, що якщо для дому мати три-чотири дерева, то вони пойдуть. Е, хорошо ріжуть. Бо, ну, принаймні, я не знаю, я, то, я його знайшов, а того року він в мене валявся цілий рік. Дивіться. Все, далі ми як працюємо? Нам тепер треба кожну гілку спасати. Все, ми розуміємо, що ця гілка нам ляже. Тут я що роблю? Вирізаю цю, що йде донизу. Я вирізаю цю донизу, цю донизу. І, і ось однорічні пагони, я їх тако всі перерізаю. А дрібненькі зрізаю звідси взагалі. Ось так. Ось. Поняли? Оце така обрізка має бути після того на відновлення. Тут ми получимо вже врожай, і тут буде врожай. І з цих пеньочків нам постріляють нові гілки. Дивіться. Далі. Саме головне при обрізці персика, неважно, як ви будете обрізати, ваша задача перерізати практично кожну гілку, яка молода. Чому так? Чому так? По-перше, якщо ось у нас є ця гілка, да? Довга. Довга гілка. Все, дивіться, вона вся тако видно чи ні? Чи ти не можеш ближче підійти? Болото він, ну, до мене мадмуазель в біленьких туфельках. Підійти не може. Ви знаєте, дві-три брунючки з одної, з одної пазухи ростуть. Це там є і гілочка буде, і квіточка, тобто в майбутньому буде врожай. Якщо ми це все лишимо, звичайно, він буде менший. Тому, по-перше, чому ми перерізаємо ось і лишаємо таку, оце в моєму випадку я зрізав п'ятдесят процентів. Чому так, так зробили? Ми тут получимо два персика, ну такі ох, як яблука, це по-перше. По-друге, з цих пазух нам підуть молоді гілки, такі самі, як в цьому. І тобто ця частина вже буде постійно розвиватися. Все тоненьке на персику ви обрізаєте. В тому випадку ви його обрізаєте, якщо, якщо у вас є, е, як коригувати правильно ваш врожай. Тому що якщо ви тільки відновлюєте, і, до речі, дивіться, коли ви будете зрізати стару деревину, ось таку, поняли, да? І у вас на такій старій деревині може бути такий якийсь хибенький, хиленький, маленький пагон зелений, будь-який, хоч такий ой маленький, хоч сантиметровий. Старайтеся різати на нього. Поняли, принижуєте крону і на нього зрізайте. Тоді всі соки підуть в це нещастя, а це нещастя ще чуть-чуть такого кінчик переріжете йому. І потім всі соки підуть сюди, і ви скоріше тим самим відновите. Так, так ось, ось робилося на, на, ось, ось у цьому випадку. Зрізалось на пеньок з переводом на ось цю малесечка, вона була маленька, тоненька гілка. І за два годіка, подивіться, стало майже е, гілка як повноцінне дерево. Щоб ви розуміли, як правильно підрізати. І все.
Все, ви вибираєте. Чому потрібно обов'язково зрізати по однорічному пагону? Тому що не будете зрізати, і врожай буде зміщатися, і опять получите нічого. Ваш врожай опять втіче на периферію. Нам це не потрібно. Тому потрібно обов'язково прирізати і вирізати все сухе і тоненьке з вашого персика. Тоді у вас буде суперовий персик, тоді ви будете мати шикарніший, шикарнішу крону. Ось так, дивіться. Якщо росте всередину, воно вам не заважає, то е, нічого страшного абсолютно я в цьому не бачу, що будуть гілки рости всередину. Е, скажи, будь ласка, мій помічник, скільки там минут, щоб, щоб я знав далі продовжати, чи ми можемо...
Шість двадцять.
шість двадцять?
Шість тридцять.
Давайте ще щось поговорю, вроді би словарний запас в мене є, будемо ще щось говорити. До речі, з наступаючими святами всіх вітаю. Е, здоров'я, удачі, сили. І хай всі негаразди залишаться в двадцять четвертому році, а в двадцять п'ятому році, щоб ми всі розцвітали і все в нас було, як то кажеться, супер. Тому, до речі, скоро у мене на каналі буде двадцять тисяч. двадцять тисяч. Я дуже вам всім вдячний за таку шикарну підтримку. Це в мене <clears throat> буде двадцять тисяч на Ютубі. То я вам дуже вдячний, що ви мене підтримуєте. Я для вас стараюся. Ось, дивіться, гілка пішла донизу. Я е, її видно чи ні? Ось цю гілочку видно. Дивіться, вона пішла донизу. Я роблю перевод на більш молодшу і її прирізав. І тут я теж получу врожай. І тут получу, і тут. Ось така пішла туди. Я спиняю крону з переводом на ось цю молоду, а молоду я перерізаю. Поняли? Все, тоді ви крону далеко не відпускаєте. Ось дивіться, це обрізана вже, виходить, гілка. Подивіться, порівняйте ось цею і порівняйте ось цею. Тому не, не знаю, може у вас є якісь будуть пропозиції, що е, я дуже хочу якось віддячити вам, то е, коли буде двадцять тисяч в мене, е, хочу якусь розіграш зробити, ну якусь вдячність віддати, навіть просто, от не знаю, може придумайте, що можна зробити. От я чесно, я, я ну, не знаю як. Звичайно, моє спасибі вам дуже велике, що ви мені допомагаєте і даєте мені сил і наснаги, щоб я працював е, в цьому напрямку, тому що ви це є, е, мої глядачі, це є сила, сила, як, яка дає мені сили. Тому, може, хтось придумає, що можна, які, яку можна розіграти, може якусь м, річ, може щось зв'язано з цим, може, от я не знаю. Це я так сказав просто, може я сам щось придумаю. Ну, опять же, я все хочу ділитися з вами. Не забуваємо сухеньке вирізати. Донизу росте, забираємо, бо воно вам ляже на, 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 на що? На землю. Розріджуйте, щоб вони не були одна на одній, ті гілки. Трохи давайте їм, як то кажеться, газку. Ось так, ось так. Бачите? Ось, ось.
Бачите, воно, це ми зараз не перемотуємо і не поставили на ікс два. Це ми просто обрізаємо і вирізаємо все сухеньке. І обрізаємо, ось вже можна сказати, друга, друга гілочка в нас готова. Бачите? Все, я думаю, щоб не за-, не затрачати ваш час, мої дорогі. Зараз ми це все обріжемо. Надіюся, вам це відео все стало зрозуміло, як працювати з старим персиком. Бо основна така проблема всіх: персик втікає наверх і потім не знає, що робити. Тому зрізайте його по старій деревині, плавно опускайте його донизу і ріжте постійно по однорічним пагонам, щоб він вас не тікав. Тим самим ви будете завжди вертати його назад. З переводом, так як я там показував, на гілку, молодий врізали, перевели, воно дало нові гілки, перерізали, перевели. І ви будете тримати ось, все, в цьому пространстві. Далі ми не можемо, бо там, от бачите, відміряно, тут де построєчка робиться. Все, далі нам не можна, ось тільки тут. Тому все, надіюся, я розказав докладно. Все, дякую. Мій помічник може поставити на паузу або закінчувати відео.